ਮਹਿਬੂਬ ਦੇ ਦੇਖਣੇ ਕਾਰਨ।
Усім привіт, народ! Це відео буде скоріше корисним для тих людей, які ще думають, переходити їм на євросервер чи не переходити. Який пінг буде на євросервері, чи буде у них підвисати, чи взагалі який рандом, чи все класно, чи можливо тут ще гірше, ніж на тих самих ру-серверах. Ні, хлопці, дівчата, на єврорегіоні краще, з пінгом тут все в рази краще. Можливо, в деяких моментах по цифрах, тобто по пінгові, тут те саме, але насправді немає ні цих підвисань, ніяких всяких там підлагувань, танки в сторону не пригають, куди ви повернули пушку, туди воно стріляє, немає ніяких втрат пакетів. Так же ж само пінг тут від 30 до 60, тобто дуже комфортний пінг. Також для тих, хто переходить на євросервер, WG придумали таку новинку. Її назва «Привітальний набір». Як її отримати? Для того, щоб отримати привітальний набір, вам потрібно перейти в преміум-магазин, вибрати позицію «Ліпше» або «Лучшее», якщо ви користуєтеся російськомовною локацією, прогортуєте вниз під набори з преміум танками, і ось у вас пропозиція, спеціальна пропозиція, переходите на неї, і ось ваш привітальний набір. Ви можете за 25 гривень отримати 7 днів танкового преміум аккаунта, 15 завдань на X5 до досвіду на будь-якій машині, 10 особистих резервів плюс 100 до бойового досвіду, 10 особистих резервів плюс 50 до кредитів на одну годину, купон на знижку 25% на будь-який товар у преміум магазині. Ну, купон нам не цікавий, але сам преміум аккаунт, 15 завдань і 10 резервів на 100% до бойового досвіду — це досить таки круто. За 25 гривень це можна рахувати, що це подарунок для тих людей, які перейшли на євросервер. Так що не сумнівайтесь, на євросерваках все в рази краще. Переходьте, залишимо те болото і будемо грати з нормальними людьми. Всіх чекаю на євросервері. З вами був Цезар. Всім пока-пока.